О, блядь.
Добрий день.
Добре?
Яму вже залатали, прошу пана.
Так. То ви мене підійшли, щоб мені пояснити, що яму вже залатали?
Я пояснював.
Ну, та це ще багато ям у Львові.
Як з вашою, нашою допомогою.
Та нема питань, нема питань, точно.
Є у вас якісь питання до нас?
В мене?
Знаю, зупинились.
0702, що підійшли, хоч скажіть.
Прошу?
Що підійшли?
Що сталося?
Що сталося в мене?
Так, ну то.
Чекай, бо я вже браками говорю, зараз передзвоню. Та в мене нічого не сталося, просто зупинився, тут вже можна зупинятися.
Та можна, але так, знаєте, ви зупинилися.
Ну то я.
Чи що сталося?
Ні, ні, я тут постою ще трошки. Не заперечуйте, дякую. Та що ж так не пре? Всі їдуть.